Зачитаю, яке записано у Євангелії від Луки. Я зачитаю один вірш із двадцять четвертого розділу, буду читати сорок дев'ятий вірш. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, сорок дев'ятий вірш, де Ісус Христос сказав такі слова. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Амінь. Будь ласка, можете зайняти свої місця. Сьогоднішній день ми вже з вами чули слова, які були зачитані на початку, які свідчать нам про той момент, коли Дух Святий зайшов на апостолу, і ми чули, що там відбувалося, який процес происходив в той момент. І ми чули, як апостоли, які знаходилися там, в той момент, вони, коли Дух Святий зайшов на них, то вони говорили різними мовами. І народ, який там зібрався, усі розуміли, тобто кожен розумів на своєму наречі. І то свідчить, що то не були просто, ну, якісь незрозумілі мови, якийсь незрозумілий лепет, то були дійсно мови, які були зрозумілими для того народу. І от ми з вами прочитали, що Ісус Христос свого часу перед своїм Вознесінням Він звернувся до своїх учнів, звернувся до них із словами, які ми з вами тільки що прочитали. Він каже, що ось я посилаю на вас обітницю мого Отця. Я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Тобто перед своїм Вознесінням Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, Він закликає, по-перше, говорить їм про ту обітницю, яку, каже, посилаю для вас, і якби заклик до них не розходитися, очікувати того моменту. Деякий, ну, момент їм треба буде деякий час просто почекати, перебувати в такому очікуванню.
коли збудеться то, що пообіцяв Ісус Христос. Ті обітниці, які сказав до них Ісус Христос. І ось в день П'ятидесятниці ми з вами відчуваємо дію, дію іменно третьої особи Божества, Духа Святого. Коли ми згадуємо про сошестя Духа Святого, то ми з вами розуміємо, ми розуміємо, що мова йде про третю особу Божества, Дух Святий. Сьогодні братом Іваном вже було зауважено, що деякі люди приспособилися перекрутити е, ці слова, сказити їх. Но ми видимо, що Слово Боже конкретно говорить нам про те, що Дух Святий то є третя особа Божества. І ця незрима особа у плані спасіння людей має таке важливе, і я би сказав, основне значення у плані спасіння людства. Тому що Дух Святий, Він наділяє силою нас із вами. Він наділяє силою людину, яка створена Богом, яка створена по образу і подобію Божому. І ми нині чули вже теж і в піснях співалося про те, що Дух Святий наділить силою. І ось, коли ми говоримо про те, що Дух Святий наділяє силою, або Дух Святий дає силу, то я хотів би звернути на деякі, звернути нашу увагу на деякі моменти, де ми можемо по-особливому якби увидіти і зрозуміти, де і як Господь діє і в нашому житті. І перше, на що хотіло би звернути нашу увагу, то іменно на те, що Дух Святий, Він дає силу вірити. Дух Святий дає силу для того, щоб вірити. Ви знаєте, саме почуття віри, воно приховане в людині. Воно є в людині і воно приховане. Але щоб утвердити ту віру, щоб зміцнити ту віру, необхідна допомога. І ось Дух Святий допомагає цьому. Тобто людина, яка створена Богом, і іменно то почуття віри, воно закладено Богом. Але, як видимо, через гріх десь воно приховано. І Дух Святий робить таку роботу. Дух Святий, Він торкається людини, пробуджує дух віри для того, щоб людина могла вірити, для того, щоб людина могла приймати.
ті, ті благословення, які Господь хоче їй дати. І читаємо у посланні до римлян, є записані такі слова у десятому розділі, чотирнадцятим віршом. Послання до римлян, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, кого не чули? І як почують без проповідника? Як? Як людина може покликати Господа, Спасителя, в якого вона не вірить, не повірила? А як повірить у нього, якщо не почує? Тоже як повірити? І як почути, якщо нема тих, хто проповідує? Так ось Дух Святий робить всю роботу. Він, по-перше, робить роботу, пробуджує віру в людині. Він, Дух Святий, Він дає також сили для того, щоб повірити, то, що почути, і дає сили для того, щоб проповідувати. Благовісникам, тим, хто проповідує, Він дає силу, наділяє силою. Коли говоримо про те, що Дух Святий дає силу, то ми розуміємо, що дає і силу пізнання, і силу проповіді. Тобто і для того, щоб повірити, і для того, щоб проповідувати. І ось в Дії святих апостолів у четвертому розділі, тридцять третім віршом, є сказані такі слова. Четвертий розділ, тридцять третій вірш. Апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа, і велика благодать була на них усіх. Апостоли з великою силою свідчили про Ісуса Христа. І Слово Боже свідчить, що велика благодать була присутня на них. Тому що Дух Святий діяв через апостолів, проповідуючи Євангелію, Євангелію про Ісуса Христа. У шістнадцятому розділі Дії святих апостолів, у чотирнадцятому віршові ми читаємо такі слова. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця кермазину з міста Тіатир, яка шанувала Бога. Господь відкрив їй серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Тобто теж говориться про людину, яка слухає Слово Боже, і про людину, яка проповідує Слово Боже. А і ту, і ту Дух Святий наповняє. І ту й дає сили для того, щоб сприймати то Слово і вірити, і служителю дає Слово, щоб вірити в то Слово і його проповідувати. І це робота Духа Святого. Це Дух Святий дає для того сили кожному із нас, кожному віруючому, якщо людина того, віруюча людина того бажає. Наступне, на що також хотілося б звернути нашу увагу, що Дух Святий дає силу для пізнання. Дух Святий дає силу для пізнання. Для пізнання Писання, Слова Божого. Тому що, читаючи Слово Боже, ми з вами читаємо у другому післанню до Тимофія, є сказані дуже хороші слова, і не так давно вони у нас читалися у служінню. І то друге Тимофія три шістнадцять, де сказано, що усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Ось Слово Боже. Тому ми зрозуміли, розуміємо теж, що Дух Святий дає сили для пізнання. Бо Слово Боже, тобто Писання, воно богонатхненне. Воно богонатхненне і дуже, і дуже премудре. І просто так його зрозуміти людині так просто не дасться. Для того, щоб це Писання розуміти, його познавати, також необхідна сила. Сила, яка дається Духом Святим. І то не просто так. І людина, яка хоче розуміти Слово Боже, яка хоче знати Слово Боже і правильно його передавати, то не просто так читає і передає, але молиться, молиться до Господа і просить, щоб Бог Духом Святим відкривав, відкривав все Слово Боже. На превеликий жаль, я скажу, що на превеликий жаль, останнім часом все май мало народ звертається до Бога в молитві про те, щоб Дух Святий відкривав. Тому що легко знайти в інтернеті, пошукати і давай. Прийшла думка, зразу в інтернет подивився, пошукав, чого молитися і просити Господа, щоб Господь відкрив. Можливо. Але, але Слово Боже, ми видимо, що говорить про те, що таку роботу виконує Дух Святий. І тому це важливо. Важливо, щоб бути під керівництвом Духа Святого і Черпати тої сили, просити сили у Господа для того, щоб познавати, щоб знати Слово Боже, розуміти Слово Боже і виконувати його у житті. У другому післанні Петра ми теж з вами читаємо у першому розділі дуже важливі слова. Перший розділ, двадцятий, двадцять перший вірш. Насамперед, знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення. Адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом. Тобто, ми видимо, апостол Петро також свідчить про те, що Слово Боже або жодне пророцтво, яке є від нашого Господа і записано на сторінках Біблії, воно не постає з власного тлумачення. Тобто не так, як людина хоче, як людина думає. Для того, щоб його правильно тлумачити, треба теж сповнятись Духом Святим. Треба використовувати ту силу, яку дає Дух Святий. І лише тоді ми видимо, що мужі, натхнені Святим Духом, вони так і роблять. Так робили і так роблять і по сьогоднішній день. І дійсно, ця сила, вона необхідна, необхідна серед викуплених Богом людей. І коли читаємо у першому післанні до Коринтян, дванадцятому розділі, сьомий і восьмий вірш, там є теж слова, які говоряться, які говорять нам про те, що кожному, кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному Дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом. Тобто робить все Дух Святий. Дає, каже, силу знання, а другому, тобто одному дається вивчення, виявлення Духа на спільну користь, одному Духа дає слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом. Дух Святий виконує таку місію в житті віруючих людей, в житті кожного із нас. Якщо ми прислуховуємося до Слова Божого, прислуховуємося до голосу нашого Господа. Наступне, на що також хотів би звернути нашу увагу, що Дух Святий надає і силу для покаяння. Для того, щоб людина каялася, сама по собі вона того не зробить. Дух Святий надає силу для того, щоб людина могла покаятися. Дух Святий облічає людину.
Обличає людину в її гріхах. Так читаємо в Євангелії Йоанна, Івана в шістнадцятому розділі, восьмому віршом. І дає силу також для покаяння. У другому Тимофія ми читаємо в другому розділі, друге Тимофія, другий розділ, є такі слова в двадцять п'ятому віршові. Такий, хто з лагідністю наставляє противників, чи не дасть їм Бог покаяння, щоби пізнали істину. Тобто, знову є той, хто наставляє, і є той, хто слухає ту настанову. І та настанова, яка дається, як видимо, апостол Павло каже, для того, щоб людина каялася, для того, щоб людина розуміла і могла побачити свій духовний стан, могла побачити свою потребу, яку вона має. І Дух Святий допомагає, щоб людина, побачивши це, могла каятися перед Господом і сповідуватись, получати прощення, получати спасіння. В Римлянам читаємо в другому розділі, четвертим віршом, є теж слова, які говорять нам наступне. Римлянам, другий розділ, четвертий вірш. Або, нехтуючи багатством його доброти, лагідності і довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння. Тобто Бог настільки діє в житті людини і так много проявляє любові і доброти, милості своєї до людини, но не завжди людина розуміє, для чого це Бог дає. Не завжди правильно оцінює то, що дається їй Богом. Але ми видимо, Слово Боже говорить, говорить про те, що то Бог проявляє з тим ціллю, щоб подвести людину до покаяння. Подвести людину до того, щоб вона зрозуміла свій, свою залежність від Бога і свою потребу в Бозі. І то робить Дух Святий. Ми з вами чуємо і читаємо про це. Наступне, на що також хотілося б звернути нашу увагу, що Дух Святий навчає нас із вами молитовному спілкуванню з нашим Богом. Я думаю, що ми теж це добре розуміємо, добре знаємо, що подеколи в нашому житті бувають такі моменти, коли ми не знаємо, про що просити. Але просто склонившись перед Господом, можливо, в деякі секунди просто помовчав.
Смирившись перед Богом. І Дух Святий дає слова, які висказувати в молитві. І ми починаємо молитися. Тож в Римлянам, про це ми з вами читаємо, в посланні до Римлян у восьмому розділі двадцять шостим віршом, де говориться про те, що Дух Святий дає, допомагає і в цьому. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітхненнями. Сам Дух заступається за нас. Тобто із цих слов зрозуміло, що сам Дух теж і молиться за нас, і нам дає, дає слова для молитви, якими ми теж звертаємося до нашого Господа. Но і останнє, на що хотів би звернути нашу увагу, то іменно на то, що Дух Святий надає сили нам для того, щоб зберегти себе у святості. Я думаю, брати мої і сестри, що кожен із нас, ми розуміємо, що живемо тут, де престол сатана, що живемо тут на землі, де так много всякого зла. І в якоїсь мірі воно і впливає на нас із вами. А лукавий робить все для того, щоб нас затягнути в то, то гріховне, що руйнує християнина, що руйнує духовний стан християнина. Та ворожнеча тих гріховних таких пристрастей, ворожнеча гріховних пристрастей, які завжди воюють проти святості. І це знесилює людину. Людина, християнин, який старається жити свято. І коли ці всі нападки постійно йдуть, і людина бореться, бореться з ними, і десь вона знесилюється. І сама по собі і своїми силами вона довго не зможе боротися. І ми видимо, що Дух Святий дає для того силу, щоб допомогти християнинові залишатися в святості, перебувати в святості, щоб допомогти християнинові залишатися на стороні Господа, на стороні тих, які щиро люблять Господа, щоб не отпасти, не отпасти від благодаті, не отпасти від спасіння від Ісуса Христа. І це Дух Святий робить таку роботу.
І ми читаємо в післанні до Галатів, є у п'ятому розділі сімнадцятим віршом, є сказані слова, де говориться про ту боротьбу постоянно таку. П'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Тобто постійна боротьба. Дух противиться плоті, плоть противиться духу. І як я вже сказав, що десь людина знесилюється, але коли людина просить сил у Господа і дозволяє Духу Святому працювати в її житті і наділяти її силою, то людина сильна, щоб тому протидіяти, протиставати і йти, і йти далі, перебуваючи в християнському житті, перебуваючи в святості, до якої Слово Боже закликає нас із вами. І тому, дорогі мої брати і сестри, Господь сьогодні закликає нас із вами, щоб ми розуміли, наскільки важливу місію в нашому житті виконує Дух Святий. І наскільки нам треба бути обережними, щоб не похулити Духа Святого. Наскільки треба бути обережними, щоб не, якби, не принижувати Духа Святого в нашому житті. Тому що коли Дух Святий побуждає нас до якоїсь роботи, духовної роботи, до святого і побожного життя, і ми чуємо десь заклик, голос, можливо, через нашу совість, можливо, через проповіді Євангелія, якщо ми то так відкладаємо в сторону, то називається також оскорбленням Духа Святого. Коли ми не сприймаємо, людина не сприймає то, до чого закликає її Дух Святий. І то опасно, то дуже опасно. Тому нехай Господь благословить нас, нехай Господь допоможе нам розуміти, що місія Духа Святого, вона дуже і дуже важлива в житті кожного християнина. І прислуховуватися до голоса Божого, то дуже важливо. Чути, до чого Дух Святий спонукає нас, до чого Дух Святий кличе, щоб ми то робили. І так, ще раз нагадаю слова, які, які були сказані. Що ця третя особа, тобто Дух Святий, він дуже важливий в нашому житті, тому що він дає силу для того, щоб вірити. Дух Святий дає силу для того, щоб пізнавати, пізнавати Слово Боже і познавати Бога. Дух Святий наділяє силою для покаяння, тому що Дух Святий навчає нас молитися, тому що Дух Святий надає нам сили, щоб зберегти себе в святості, готуючи нас до вічності, готуючи нас до тої зустрічі, про яку вже ми сьогодні теж чули, з Господом на хмарах. Най Господь нас цьому благословить, най Господь нам цьому допоможе, і най ім'я Його буде в нашому житті прославлено та звеличено. Ім'я нашого Господа, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Давайте ми ще помолимося.